Вони потрапили до рук терористів. Про декого з них немає жодної звістки. Днями, тижнями, місяцями. Терористи тримають в напрузі не лише полонених, а й їх родичів, близьких та просто небайдужих. Життя людей, чиї рідні або ж знайомі стали заручниками терористів, змінилося повністю. У полон бойовики захоплюють не лише наших військових, а й журналістів, медиків, волонтерів та просто пересічних українців. І коли кожен із нас про це дізнається, воліє хоч якось допомогти бранцям. Розповсюдити якнайбільше інформації про заручника в соціальних мережах, звернутися до засобів масової інформації. Саме так робить Валерія. Її батьки-волонтери, і вони з десятого серпня у полоні терористів.
По поводу родителей приходят э, противоречивые новости, то есть э, я не знаю, чему верить, я не знаю до сих пор, живы они или нет.
Рідні полонених зверталися по допомогу вже куди тільки могли. До державних та міжнародних організацій, просили допомоги у волонтерів, пікетували під стінами Ес Бе У і навіть оголошували голодовку.
Что касается реакции властей на мои действия, то есть ее нет. За все это время ко мне позвонили один единственный раз, просто уточнить информацию. Волонтеры со своей стороны пытаются что-то делать, но пока что не получается.
Валерія у розпачі. Каже, готова бити на сполох і стукати в усі двері, аби звільнили її батьків. Вже понад місяць у полоні терористів журналіст «Еспресо Т В» Єгор Воробйов. Його дружина зверталася і у ЗМІ, і до волонтерів, і навіть до президента. Олена Солодовнікова не мала від свого чоловіка жодної звістки і навіть не здогадувалася, що з Єгором. Аж тут з нею на зв'язок вийшли представники сторони терористів.
После придания публичной огласки, после того, как я выступила на пресс-конференции Порошенко, появился первый ультиматум, что давайте покажем, даже я, наверное, назову это не ультиматумом, а одна из просьб: огласка, несколько роликов с участием Егора, где он в плену.
Цей відеоролик з'явився кілька днів тому.
Мне говорили, что вроде как будут менять на журналиста Андрея с российского телеканала.
Єгор Воробйов живий і здоровий, а це для Олени головне. Та жінка додає, що афішувати будь-яку інформацію про полонених потрібно не одразу.
В течение первой двух недель, вероятно, лучше делать все-таки неделю тишины, когда появляется возможность договориться без какой-либо огласки.
У центрі звільнення полонених досить категорично висловлюються щодо надання розголосу про того чи іншого бранця. Кажуть, чим більше інформації про цю людину з'являється у соцмережах, а тим паче у ЗМІ, тим важче його звільнити з полону.
Это называется повышение цены заложника. То есть чем больше шумихи вокруг человека, чем больше там родственники идут, журналисты раздувают эту информацию, тем дороже он стоит при обмене. Мало того, тем дольше его держат в плену, потому что те, кто его держит в плену, видят, что им можно манипулировать.
Відомий український блогер Дмитро Потєхін був у полоні терористів сорок дев'ять днів. Близько тижня тому чоловіка звільнили. Дмитро розповідає, і досі не знає причин свого звільнення. Чи то через розголос, чи то це просто був збіг обставин.
Варто пам'ятати, що інформація туди вона не проходить. ЗМІ там немає українських, так, тому ефект розголосу не варто перебільшувати чи не розголосу.
Звичайно, абсолютно логічним є те, що звільненням полонених повинні займатися спецслужби з професійними перемовниками. І аж ніяк не журналісти, волонтери чи родичі бранців. Але люди часто ігнорують цю логіку, бо не вірять, що у спецслужб вистачає часу на всіх полонених. Родичі бранців не впевнені, що держава їм допоможе. І їх можна зрозуміти в тому, що вони готові стукати у всі двері і розповідати на весь світ про своє горе, аби побачити рідних живими. Проте у такого розголосу є інша сторона медалі. Чи не нашкодить афішування свого горя в ЗМІ, соцмережах та інтернеті в цілому самому бранцю? Тож де істина? І чи існує єдина відповідь на це непросте запитання?